Три депутата. Дякуємо за те, що прибули. Отже, 75-ту сесію позачергову вважаємо відкритою. Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх воїнів загиблих і всіх, хто загинув з мирного населення під час російсько-української війни. Дякую. Сьогодні на порядок денний виноситься три питання. Давайте поставимо на голосування за основу порядок денний.
23 за, рішення прийнято. Чи є питання або пропозиції до порядку денного? Якщо немає, прошу поставити в цілому. 25 за, рішення прийнято. Отже, перше питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції місцевому бюджету, державному бюджету. Олеже, прошу.
Добрий день. Проєктом рішення пропонується передати з місцевого бюджету державному бюджету міжбюджетний трансферт у розмірі 2 мільйони 237 тисяч 500, а саме 737 тисяч 500 гривень по загальному фонду та 1 мільйон 500 тисяч гривень по спеціальному фонду. Дані кошти пропонується передати батальйону територіальної оборони на зарядні станції та засоби зв'язку, а також уповноважити міського голову на укладання відповідного договору з військовою частиною. Проєкт так розглядалося на спеціальній комісії, рішення було одноголосне.
Рішення комісії одноголосне. Чи є запитання, пропозиції? Якщо немає, тоді приступаємо до голосування. Прошу поставити в цілому. 27 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки діяльності регіонального сервісного центру Львівської, Івано-Франківської та Закарпатських областей філій ГЦ МВС в Калуській територіальній громаді.
Доброго дня. Питання чисто технічне. В серпні місяці ми вже виділили, ну, в програмі захід цей передбачили, але там він називався як придбання обладнання, комп'ютерного обладнання, а казначейство зараз не пропускає, оскільки вони хочуть купляти багатофункціональні пристрої для копіювання. І тому просять змінити цей, ну, вони самі розробники програми, замість цього пункт 2.3 придбання багатофункціональних пристроїв для друку в кількості 10 одиниць. Бо казначейство хоче уточнення, а ми просто, ну, не вповноважені уточнювати те, що в принципі прерогатива тільки ради. Тому
Чи є запитання?
прохання викласти в такому цьому.
Прошу, Степанович.
Я так розумію, що це МРЕО.
Так.
Так.
Так коли буде у нас в Калуші, трошки Калуш, я рахую, що вище, ніж Коломия, можна здавати екзамени, здавати їзду і отримувати права на право водіння і їздою. Ну, автомобіль.
У нас
Ні, але школи є.
приїжджав керівник міжрегіонального управління МРЕО, яке знаходиться у Львові, його заступник Шпек з Франківська і наш керівник нашого центру в Калуші. Була розмова з головою. В принципі, для того, щоб це було, ми маємо з ними вийти на нову навчальну базу, нове місце для здачі. Вони, в принципі, ті земельні ділянки вже для себе вибрали, тобто, що місто запропонувало далі, вони по лінії Міністерства внутрішніх справ десь, напевно, будуть на наступний рік це закладати, або, ну, щоб воно було закладено в бюджеті, і якщо проект вийде, то тільки після будівництва відповідної інфраструктури будуть робити тут.
А що, вимоги змінилися?
Тобто, поки що
Змінилися вимоги чи як?
То
Бо...
Ні, ми зараз з ними спілкувалися про те, що ми хочемо у нас на території робити за рахунок їхній, тільки від нас земельна ділянка, модульну.
повернути не можна чи що?
Ну, скажімо так, модульне МРЕО з автошколою, з усіма звідти, скажімо, процесами, які можуть бути.
тобто буде автошкола і зразу все це.
Ділянку ми знайшли, зараз вони шукають кошти для того, щоб зробити таку модульну школу і, ну, в загальному МРЕО перенести на зовсім інший об'єкт.
А то, що було у нас до цього часу, то що не
А повернути те, що було, неможливо?
Те, що було неможливо, тому що вимагається питання інклюзії і потрібні доступи і це.
відповідає, що? Угу. Нові вимоги, так?
І тому ми говоримо зараз про те, що це має бути ділянка, на якій будуть збудовані за рахунок різного, ну, вони пропрацьовують вареник грантів, не тільки державного кошту, але й грантів, і робити доступ інклюзію, тому що люди, які мають право отримати права, не тільки вони мають доступ мати, а вони мають мати доступ до автошколи і, ну, в загальному це зовсім по-іншому. І ми, можливо, будемо одні з перших.
Тобто адаптувати вже якісь існуючі, які були, неможливо?
Так. Неможливо, тому що, ну, хто був в МРЕО, хто був в нашому приміщенні, ви розумієте, що на другий поверх людей неможливо.
А що?
Треба ставити ліфти. Ліфти – це зовсім інші речі і досить дороговартісні.
Що у нас іншого немає приміщення?
Набагато простіше будувати модульні нові, ну, скажімо, такі об'єкти.
А що буде з тим приміщенням і з тою територією взагалі, там, де зараз?
То не наше приміщення.
То приватна власність.
Це не наше, а ми зараз що говоримо?
Це в оренді, так. Ми говоримо про земельну ділянку, а вони будують.
Ну, це все було.
Десь так.
Є ще запитання?
Ну.
Пропозиції? Якщо немає, прошу поставити на голосування в цілому.
Що в нас немає ніде рівних такого приміщення, яке можна би було
В доступі до інклюзії немає.
А Чорновола перший поверх що?
Ну як Чорновола перший поверх?
А що?
Ну чого? Перший поверх.
Не може бути.
Чого Чорновола?
А де має бути площадка для автошколи?
Там, де раніше було.
В Коломиї, Івано-Франківську нічого не змінилося.
Нічого.
Так як було, так і є.
І тому ми претендуємо на новий варіант.
Так, новеньке
А для чого нам виділяти земельну ділянку, якесь нове будівництво, якщо можна якось адаптувати, то я не розумію. Якщо там уже все на ФОПа записано, і звичайно він.
Так не йде питання на ФОПа записано. Якраз йде саме питання, що буде новий варіант і нова модульна, і зразу з
А як?
Ой, чекай ліс, нім кобила здохне.
автошколою, з доступами.
Добре, а що в нашому ДОСААФ? Це з автошколами?
А для чого нове?
Також не наше.
ДОСААФ не наше?
Ще й воскресне, ще й здохне.
Кобила.
Так. А може подумаємо краще за те, за вирішення даного питання якось.
Давайте подумаємо.
Не один Калуш
Ну зараз ми не вирішуємо це питання. Ми зовсім за інші речі голосуємо зараз.
Для розуміння просто.
Ну, для розуміння ми говоримо, що ми працюємо з ними над тим, щоб створити нову площадку,
Але це воно так до речі.
Я
на якій буде автошкола, на якій буде повний доступ інклюзії
говорила.
Ну і що?
і всіх речей.
Ну, тобто там, де вони зараз є, там, де у них є
Я знаю, що
Так, це приватна територія майже.
площадка, ну чи було, скажімо, вона вже зробилася приватною за весь час, а тепер місто повинно видати, ще дати, виділити земельну ділянку.
Так. Ми можемо не давати. Ми можемо їздити в Коломию або Франківськ, давати на права і на водіння.
Ну так. Звичайно. Нас ставлять таку позу просто.
Так.
От періодично так потім все стає приватним
Ну,
Це якраз надання кращих послуг для населення.
і треба все знов давати на
мені здається, що це зараз не питання сьогоднішнього голосування і дискусії.
А ми проголосували вже.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 24 рік. Леся Василівна.
Дуже вам за
Доброго дня всім. Даний проект рішення викладений на підставі внесення змін і надання субвенції згідно програми спрямування субвенції на окремий батальйон територіальної оборони, а саме зменшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 585 тисяч гривень та збільшити на суму 585 тисяч гривень капітальні трансферти. Крім того, включено в проект рішення по управлінню соціального захисту перекидку коштів по територіальному центру для забезпечення проплати предметів матеріалів обладнання в сумі 115 тисяч гривень, відповідно зменшивши по зарплаті дані кошти. І по управлінню комунальної власності вноситься перерозподіл по об'єктам Реконструкції ЦТП під твердопаливні котельні по вулиці Листвяна зменшується
Та по телефону ні.
А то продуває, я їздив,
призначення на 480 і на цю суму 480 збільшується по котельні в районі вулиці Богдана Хмельницького, 36.
ти водиш тішно Не проходить.
За даним проектом рішення все озвучено.
Дякую, Василь. Чи є запитання? Пропозиції? Якщо немає, прошу поставити на голосування в цілому.
Певно, що є, то чого нашу такі речі говорити? Треба всі пропали на Ви бюджетні надходження теж дають. Ні?
27 за. Рішення прийнято. Дякую. Отже, 75-ту сесію позачергову вважаємо закритою. Всім дякую, хто сьогодні прийшов, за те, що підтримали проект рішення.
Шановні.